Кумири багатьох поколінь, а їхні пісні давно вже стали хітами. Український співак Віктор Павлік не тільки зірка шоу-бізнесу, але й спорту. Він обожнює футбол, дайвінг і великий теніс. Його російський колега по цеху співак Олексій Глизін поза сценою теж частенько буває на футбольному полі. А ще артист – запеклий автомобіліст і професійно займається бойовим мистецтвом. Сьогодні у сніданку співаки здивують вас своїм музичним дуетом.
Ну що ж, вони вже тут, вони вже з нами, вони чимось схожі, тому що їх обожнюють жінки. Вони щиро співають і обожнюють те, що роблять на сцені. Зустрічайте в нашій студії Олексій Глизін та Віктор Павлік. Ну, вітаємо вас в студії «Сніданку».
Доброго ранку, Толечка, доброго ранку, Україна.
Я так розумію, що вперше в оновленій студії.
Так, перший раз на новій студії, і я дуже переживаю через те, що Олексій взагалі, по-моєму, на сніданку у нас перший раз, а з кавою Якобс дуже смачно. До речі, дуже смачна кава. Це я не жартома кажу, тому що я дійсно не люблю каву.
Я сейчас попробую.
А власне тільки Якобс. <laughs> Ну, це я так, прогиб легкий.
Бесплатно можно и уксус выпить, да?
<laughs> Да.
Ну, знаєте, дозвольте розказати все-таки таємницю, що Олексій раніше приїхав за Віктора Павліка, хоча Віктор нібито місцевий.
А я тобі скажу, що це тут ці питання не буду казати в ефірі до кого. Вони подали машину просто на 6:45 для того, щоб ну, в разі попадуть на пробки, а це ж аж біля Кончі Заспи готель, в якому Льоша живе, і думали, що будуть їхати довго.
Раніше на цілий час.
А вони, на слава Богу, не попали в пробки і за 15 хвилин доїхали по набережній.
І слава Богу, і слава Богу.
І слава Богу, да.
Олексію, розповідайте, що привело вас до України цього разу. Я так розумію, що ви досить частий гість в Києві.
Да, мне очень приятно, что я сегодня опять в Киеве, что я опять на Украине, что тает снег, вышло солнце, когда я приехал вчера. Я понимаю, что это связано именно с моим приездом. На самом деле у меня вышла новая <laughs> пластинка, называется она «Крылья любви». И в поддержку этого альбома у нас будут
Мені вже Льоша подарував, до речі, я вже маю.
концерты на Украине. Это будет 8 числа в Ивано-Франковске, 9 в городе Львове. Ну а вчера и 3 завтра.
Ох, ти вибрав самі україномовні пісні. Ох, москалику, вважай, тримайся, що там буде, я не знаю.
А як же ж? В концертном зале «Украина» у Стаса Михайлова проходят концерты большие сольные, и в них я принимаю участие, поскольку это было уже в Москве. Мы поем дуэт со Стасом, то есть, в общем, я помогаю немножко.
Ви будете співати зі Стасом Михайловим.
Да, конечно.
Да, я...
Я уявляю, ну, від Стаса Михайлова жінки мліють, від вас мліють, а тут буде подвійний удар просто.
Ти знаєш, Толечка, вчора я був на концерті, і мені випала така велика честь це почути. Дійсно, ну, Стас, все нормально, це вже так, автоматом слухаю пісню за піснею, допустимо. І тут пісня раз, я так, ну, навіть не почув, коли Льоша оголосив він. Льоша вийшов, і зовсім інша пісня зазвучала, кардинально інакша від репертуару Стаса Михайлова. І коли, ну, Люди дуже гарно хлопали, і вони гарно, голос зливається і так далі, все класно.
494-1194, телефонуйте і отримаєте ось такий свіженький, подивіться, диск від нашого гостя, від Олексія Глизіна.
Толенька, може ми щось заспіваємо, бо потім встигнемо, ви нам даєте мало часу завжди, ми хочемо з ним заспівати гарно.
Прямо зараз?
Да, у нас є дві композиції. Першу відкривати ми мали.
Ні, зачекай, давайте в нас ще розмова, ні, час буде, не хвилюйтесь, ми ще заспіваємо.
Буде час, буде час. Маю на увазі, що дві.
Давайте лучше поговорим.
Обов'язково заспіваємо. Так, Вікторе, розкажіть, будь ласка, ви, що це за історія з американським гуртом? Невже ви збираєтесь, то в Туреччині жили, тепер невже збираєтесь покинути Україну і відправитись до Сполучених Штатів, грати в якійсь рок-групі, якщо не помиляюсь?
Я звідси не поїду, я звідси не поїду, кохання не залишу. Є така пісня. А ви знаєте, <laughs> одною фразою.
Отак, друзі, бачите, ми <laughs> відповідаємо піснями.
Ну, нема диму без вогню через те, що Wicked Monkey, американська група, які зараз живуть в Лос-Анджелесі, мали підписати контракт з Warner Bros., відказалися від контракту через те, що був дуже жорсткий контракт, і відказалися по тій причині, що я мав бути задіяний в колективі, а контракт настільки жорсткий, що мені навіть були не заборонені концерти в Україні без їх команди, без їх відома.
Навіть так.
Да. І вони не захотіли пов'язувати свою долю з Warner Bros. І поки що з одним з московських продюсерів ведуться переговори, і я веду, і вони. Але ми вже дві пісні разом записали. Кавер, вони пишуть кавер-версії, грають добротний хард-рок. Добра дуже команда, їх троє, вони десь мене почули через інтернет, через YouTube, вроді, як я співаю Hotel California. І вони мене знайшли на англійській, да.
На английской мове? Или на москальской, да?
Ну не на ваші же москальські, та ні, ну що це.
Віктор, ви знаєте, я вам що скажу, що і добре, що не підписали, такі артисти нам самим потрібні. А то ви зараз поїхали і все.
Толечка, я тобі... Ні, я тільки хочу сказати одне, що я вже маю квиток на руках на 6 червня, але лечу буквально на 2 тижні, маю концерт в Чикаго і в Нью-Йорку. А з Wicked Monkey зараз дуже легко писатися. Вони там накоплюють демо, присилають мені по інтернету сюди. Я йду в свою студію тут в Києві, пишу вокал, відправляю їм вокал, вони там далі все докупи зводять. Все. І ми таким чином плануємо на осінь записати альбом. Ну а далі, як Бог дасть, можливо, з Wicked Monkey разом будемо в Україні, можливо, там.
Ми дуже хочемо почути, я впевнений, всі українці зараз хочуть почути, як ви заспіваєте зараз з Олексієм, але після маленької рекламки ми повертаємось до сніданку з 1+1.
Поп'ємо каву.
Щоранку на каналі 1+.